Але є поштові сервіси, вони коштують там долар на місяць, їх можна використовувати теж. Щоб завести собі один, одну поштову скриньку. Да, особисто, наприклад, там дається домен і ваше ім'я, і фамілія. Ви це робите. Але це дуже вже більш для бізнесу підходить те, що я сказав, да, особистий e-mail, а не особистий, а для юрлиця. Але для особистості потренуватись, для особистого аккаунту можна в цьому потренуватися. Отже, використовувати Gmail чи інші сервіси можна, але перед тим ви повинні заповнити, це теж один такий момент, повинні заповнити дані такі ж самі, що ви, ну, наприклад, адресу, да, фамілія, прізвище, ім'я повинно бути співпадати. Є така, є такий момент, що все одно там якось він на це впливає. Ці дані теж повинні бути однаковими з eBay. Далі. Мобільний номер телефону. Він дуже важливий, це e-mail, мобільний номер телефону, і ви його, якщо ви ввели, змінити його буде, можна буде змінити, змінити, поки ви покупець, але були випадки, коли я хотів змінити своє, на, в перших кроках змінити свій телефон, аккаунт призупиняли. І вони вважали, що це шахрайство. Тому зміняти можна e-mail та телефон, бо це було декілька, на декілька аккаунтах моїх особистих. А, і перед тим, як змінити ці дані, телефон та e-mail, треба а, підтрим-, зв'язатися з підтримкою. Але тому треба до вибору телефону мобільного підходити так е, гарно, для цього, для того, щоб у вас постійно був до нього доступ. А щоб мінімізувати, на деяких проєктах, котрі я запускав, я використовував в київських проєктах, використовував C D M A формат. Це коли у вас мобільний телефон, але там він як, е, як е, місце, да, як місто Києва, як міський телефон в Києві. І це дуже гарно. Е, один момент, що коли я мог, міг подзвонити, е, чи мені дзвонили, наприклад, не мені, а я був, да, мені тоді я підтримав цей проект, мені дзвонили, він завжди був зі мною, як домашній телефон. Ось, і якщо ви, ви вже йдете, це знову ж е, так, е, стосується саме е, бізнес-аккаунту, але для того, щоб підготувати себе до бізнес-аккаунту, можна використовувати там деякий час, е, знайти саме цей. Але мобільний телефон будь-якого оператора теж підійде.
Так, основа, а, основна адреса реєстрації. Теж вона береться з виписки, як ми і казали, але вона має бути обов'язково центральна частина України або на західній частині України. Якщо чим ближче у вас до е, окупаційних, да, до місць, там, де йде війна, е, місць, де йдуть бої, війна у нас е, усюди йде, там, де йдуть бої, там, де е, частіше всього так небезпечно, да, то навіть там Харківська і ось весь, весь цей регіон. Були в мене люди, котрі завели акаунти, такі знайомі, коли вони на харківську адресу, але він довго не побув. Да, через три-чотири місяці перший, перша, перша продаж заблокували зразу. Я це казав, що треба перевести, вони не послухали, а аккаунт перед тим висів вже активований, ми його активували, а до першого продажу він висів просто так. Да? Там... Але я казав, щоб його перевести, я на, коли це почалося, на той, на ту локацію, де вони зараз були. Не захотіли. Тому дуже важливо, щоб ваша основна адреса була саме центральна частина чи західна частина. До речі, наскільки я знаю, пані Тетяна саме зі Львова, і там без проблем навіть, ну, в неї проходили реєстрації без проблем, вона зразу переходила на аккаунт продавця. Це було в перший день. Я детальніше про всі проблеми, про локації в Україні, я їх описав вже на Patreon, там воно написано детально, я не буду витрачати час. І там можна побачити, які проблеми можуть бути. Я посилання дам, вона є, і дам. Ви перейдете, почитаєте. Далі, кредитна картка, вона може бути як електронна, так і фізична. І деякі депозитні карти, що я написав саме кредитна? Деякі депозитні карти, вони не проходили на, для а, того, щоб, наприклад, зробити якийсь а, викуп. Да? Викуп зараз, до речі, можна зробити а, теж на українських аккаунтах, ми це будемо розглядати далі, а, який саме викупи і як робити. Але без картки можна зробити на PayPal, та, можна зробити за допомогою картки. Але коли ви робите за допомогою картки, ви вже її прив'язуєте автоматично до eBay. Є питання по документах? Якщо немає, просто напишіть в чаті, що окей, все гаразд, ідемо далі. Я Добре. У Андрія нема. Все добре, добре. Поїхали далі. Далі. Я вже казав, що є особистий, та, персонал, personal account. З нього починати, тестувати, якщо ви в перший раз, дуже обережно, і потім переходити на бізнес-аккаунт. Але якщо ви, як пане Олег, котрий був перший день, ви обізнаний, ви можете зразу займатися, я всім раджу відкривати слідуючий аккаунт, бізнес зразу. Чому? Ну, тому що, по-перше, бізнес-аккаунт, він, він під собою зразу, ви кажете eBay, нібито кажете, я хочу вести з тобою бізнес, да, тому я даю свій бізнес, і, і ви реєструєтесь як бізнесмен, підприємець. Да, і eBay до цього дивиться більш-менш е, гарно. Чому більш-менш? Тому що дуже важливо, який товар, іноді важливо, який товар ви будете використовувати для старту. Є, е, ми знову ж в перший день казали, що є такі е, небезпечні товари заборонені чи обмежені, для, особливо для нових аккаунтів. Це біжутерія, нумізматика, аукціони, зокрема, да, по цим всім речам. Є ще такі моменти, як медицина, і деяких, деякі товари дитячі, їжа тощо. Да? Тому треба запускатися саме з простих товарів, якщо навіть ви бізнес. Якщо у вас є вже постачальник, ви перед, да, до речі, коли ви запускаєте бізнес, правильно казав пан Олег, треба хоч якогось постачальника навіть на Укра... в Україні, да, знайти, їх достатньо багато, і на промі, і так далі, і а, показати, що ви будете продавати саме це, да, і виставити саме той товар. Далі. А, але є такі, а, в податковій є там три класи зараз, вони можуть змінюватись. На, на, на цей момент а, для бізнесу, українського бізнесу, ФОП повинен бути в другого чи третього класу. Вони там відрізняються а, для того, щоб вести міжнародну торгівлю. Але там є і оптимізувати їх можна по податкам, по, по відсоткам тощо. Тому це треба Це не тема нашої. Як відкрити ФОП, оптимально та ел ел сі, ел те де тощо. Да? Але якщо буде на це запит, ми це роздивимось. З тим, е, загалом я е, запрошу спеціалістів, вони можуть це розповісти. І ось за допомогою цих документів, плюс технічні всі ті безпечні моменти, котрі ми з вами обговорили, і робити свій бізнес-аккаунт. Далі, коли ви вже у вас є, а, далі буде, перед тим, як реєструвати, зробіть собі папку в хмарі якійсь, окрему папку, в якої ви будете збирати всю інформацію по вашому eBay, всю, всі документи, інвойси, ваші документи особисті, да, щоб ви в кожний момент можна, могли зайти з різних пристроїв і взяти ці документи. Багато людей тримає їх локально на своїх комп'ютерах. Це дуже небезпечно. По-перше, залізо вона має а, такі, е, ну, дуже е, може зламатися, зависнути тощо, да, тому я раджу саме документи тримати в хмарі. Хмарі, хмару треба вибрати небезпечно, да, я використовую Fax. Він у мене е, подобається. Пару раз е, хотіли взламати, але не вийшло у людей. Мене попередили, ми це е, з підтримкою. Да. Потім, е, тому треба використовувати окрему папку. Спочатку її можна зробити на своєму комп'ютері, та потім перенести її, звісно, в хмару. Далі. Е, які можуть бути причини блокування облікового запису покупця? Хтось написав. А, а, це нові клієнти. Не нові, а старі. Так. Е, які можуть бути причини блокування а, облікового запису покупця? Як ви вважаєте? Давайте так, щоб трохи активізувати, да, наш спільце, на вашу думку, які саме причини можуть бути саме блокування?
Продає фейки.
Добре.
Чи, нав- чи навпаки, продає, можливо, щось оригінальне, але це не, ре- ну, не дозволено, як говориться.
Ні, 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 покупця. Ні, покупця, покупця.
Що-що?
От зразу ви зареєструвались і зразу заблокували.
А, покупця?
Тому що вони здуріли вже.
<laughs> Це ж варіант. Згоден.
Я із свого досвіду кажу.
Ага, добре. Ще варіант.
Може, купив зразу на велику суму з першого разу.
Згоден. Згоден.
Е, пис-
Повністю.
Маніпуляція,
Писали, писали в лічку з пропозицією перейти на сторонні месенджери.
Добре. Це та гарно. Відчую досвід від людей. І ще хто перед пані Тетяною хто казав, що казали?
маніпуляція з е, аукціоном е, і маніпуляція з відгуками.
Ага. Так, вірно. Тому я е, і на тому е, класі, да, аналітики ми це затримав, е, так торкнулося, що аукціон запускати зразу не можна. Звісно, да. Все це правильно. Ну, окрім того, що ми назвали технічна, да, проблема, коли в...
Олег,
Так?
Олег, тут дивись, маніпуляція аукціоном, не запускати аукціоном, а зробити bid, е, пропозицію, е, ну, просто щоб підвищити, чи, чисто підвищити ставку.
Так. Second change. Ну, там і second change, і bid, да.
Ну да.
Ось, ось загалом робити аукціони на новому аккаунті, вони такі, вони є проблемні потім. Да, і можна і зі ставками можна зробити проблеми для себе, і загалом, коли ви запускаєте свій аукціон на новому аккаунті. Тому аукціон треба запускати, коли у вас були, були перші продажі. Е, ну, те, що ми про залізо вже, ви знаєте, наприклад, ви працювали з того ж самого заліза, що було проблемний аккаунт. Далі, використання точки входу, е, а крім того, що ви назвали, да, я називаю. Точку входу, то, що ми казали, не можна використовувати, на, навіть ви, якщо поміняли залізо, використовувати ту ж саму, те ж саме Wi-Fi, це, скоріше всього, вас заблокують. Відсотків дев'яносто дев'ять зараз. Ось. І коли ви використовуєте е, загальні е, Wi-Fi, да, тому що ви не знаєте, хто і як заходив через них. А не обов'язково, до речі, не обов'язково повинні бути заблоковані аккаунти. Є аккаунти під е, санкціями. Да? Якщо цей аккаунт знаходиться під санкціями, а ви заходите з цього заліза, точки входу, це eBay сприймає як обход санкцій, да? Тому і блок, можуть заблокувати. Санкція може бути тимчасова чи постійна, там, на dropship flag, тіньові санкції тощо. Да? Тому треба це зрозуміти, що точка входу на це теж впливає.
Ну і я, є такий кейс, знову ж, він з'явився нещодавно, два кейси було, три роки тому і нещодавно, коли використовували Wi-Fi сусідів. І як тільки зайшли, заблокували аккаунт. А там невідомо чому, да, тому що, скоріше всього, використовував хтось, окрім е, цю точку входу. Далі. А, проблема з аккаунтом може бути як динамічна адреса. Да, це не стовідсотково, але е, коли переводили на статичний, перед тим, як переводити, знижувалась сама е, проблематика, да, самого аккаунту, покупця, саме покупця. Далі, дуже багато людей використовують, е, там, вони думають, що вони ховаються за V P N. Ні, вона, це перший тригер, на котрий реагує саме eBay. Якщо ви хочете, наприклад, зареєструвати американський аккаунт, багато людей не знають, що а, продавати для того, щоб продавати на eBay американський, треба мати S S N. І вони заводять свій аккаунт покупця як з Америки, і нібито заходять з V P N, і їх блокують. Да, тому е, використання V P N а, це а, зразу блок-, блокування, тому що їх, на думку eBay, використовують шахраї. І ще один момент, коли ви, <laughs> наприклад, ваш, в мене було такий, чому я це написав, в мене було такий кейс, коли мій постачальник був на території Харківщини сервісу, інтернет. Я жив в селі під Києвом, і постачальник інтернету був на Харківщині, на, зараз на окупованих територіях. І були проблеми з цим. Попереджали, і eBay мене попереджав, тому що в мене були старі аккаунти, в мене старі аккаунти. Але якщо у вас сервер або постачальник ваших послуг інтернету знаходився, чи знаход-, знаходиться, чи знаходився на території тимчасово окупованих територій, чи проблемних територій, там, де, знову ж, чим більш ближче до боїв, тим проблема може теж всплити. Це такий момент, за котрим треба розуміти. Звісно, для цього, щоб не було, можна використовувати, щоб більш-менш було безпечно, да, мобільного оператора. Використовувати мобільний телефон як модем, тоді не буде проблем, да, тому що є вирогідність того, що він зафіксує вашу місто локації, да, де ви знаходитесь. І ми далі це теж торкнемось. Теж був такий момент за локацією. І е, ось ті основні моменти, які не можна такі, є, може, і деякі інші, але це основні, да, на, які впливають на проблематику, на, саме на проблематику е, блокування аккаунту покупця. Да, ми не кажемо, не кажемо зараз за продавця. Е, знову ж, я описав, як вирішити ці проблеми, да, і щоб, е, знову ж, піти, піти далі, ви можете прочитати і можете потім задати, у нас буде два чи три дні на е, запитання. Ви можете цей матеріал е, особисто прочитати, якщо буде щось не е, зрозуміло, ви завжди можете задати запитання. Тому в нас нема такого, що я прочитав і забув за вас. Да? Е, також буде, я дам посилання, що таке проблемні дані, всі мої, е, всі мої теми, котрі я розкрив, да, я написав особисто для по цій темі. І е, починаємо з самого простого. До речі, я ще е, на основі свого досвіду і зібрав інформацію своїх е, знайомих англомовних е, спеціалістів, да, зробив таблицю, детальну таблицю блокувань та обмежень облікових записів на eBay. Да, е, я її зібрав, і там можна буде, там можете подивитися по коду, як, як е, її вирішували, яка проблема виникала, коли іноді приходить там якась ем сі нуль нуль одинадцять, да, і ви не розумієте, що це, і як його можна вирішити. Тому я зібрав таку інформацію в таблицях і розмістив, і буду розміщати далі, коли мені нададуть більше її. Я тільки почав десь два тижні тому, і тому там інформації достатньо по кодам, да, а от як, як вирішувати, ще мені чекають. Тому це буде теж корисно для тих, хто перед тим, як щось робити, ви будете розуміти, що не треба робити, да, і за що може прилетіти той чи інший е, обмеження чи блокування.